Малює осінь золотисті клени, птахи вже відлітають всинь, а я йду стежиною зеленою, долаючи всі перешкоди на шляху своїм. Так добре, що зі мною завжди крокує поруч матір пресвята, в своїй руці мою тримає та береже мене щодня. В моїй країні кров невинно лється, серця розбиті й море сліз. Безстрашно наші воїни-герої душею б'ються на передовій. Безмежна вдячність та молитва хай огортає їх усіх. Вклоняюсь кожному солдату України та дякую і їм, і Богу за прожитий світлий вік. Лелійно вітер роздував волосся, та спогади вирують у думках. Коли мене маленьку із любов'ю батьки носили на руках. Цей дотик ніжний й зараз відчуваю, наповнений любов'ю і теплом, записку досі розгортаю, через яку й отримала своє ім'я. Опора в мене є така, яку нікому не зламати. Мої сестрички, два крила, що йдуть завжди допомагати. В житті порад я хресних дослухалась, підтримку знаходила в їх словах, та лиш, як вміла, дорожила, ставала старшою щораз. В молитві згадую бабусь та дідусів, що в світ казок вели мене щоденно, корови пасли день за днем, топтали трави в церкву на молитву. Кудись роки, немов птахи, промчались вдаль. Здається, ніби вчора. Ляльки, машинки, перший клас. І сонечко привітно кликало у школу. З любов'ю вчителі вели в країну знань. Допитливі, цікаві, і друзі, й однокласники зі мною поруч крокували. Вершин сходинки у житті долали, разом перемагали. Та час настав свій шлях обрати. Та не вагаючись ні дня, іду професію я здобувати, дорослі рішення приймати, своїх викладачів досвід переймати, радіти одногрупникам щодня.
Студентства час швидко минає. Здається, тиждень, а насправді сьомий рік. Та світлий шлях в життя я простеляю, бо шкільним дзвоником вересень скликає не лише у сні. Підтримку й допомогу колег своїх я відчуваю. Взірцем для мене є вони щодня. Любов'ю і добром цей світ ми засіваєм, бо віримо, що проросте у наших школярах. Та не лише у школі глибокий океан в очах. Чому? І як? Навіщо? Справді? Та цю допитливість і вдома бачу, спілкуючись з племінниками на руках. Дитячі посмішки й серйозний погляд вселяють віру в краще майбуття. Колись допитливі, веселі, невгамовні, а вже сьогодні мужні і незламні, та зі своєю зброєю в руках. Заради них, наших дітей, ми проженемо ворога із краю, і запанує мир, добро, бо перемога неодмінно нас чекає. Мій погляд зачаровує природа. Біленькі хмари, що кудись спішать, птахи кружляють над селом, турбується й тваринка про запас. Багряне листя скрізь шепоче. Ми не здамося, ще не облетим. Але стежина вкрита килимом. По ній крокую вже тридцятий раз. На ній я вірних друзів зустрічаю, продовжую із ними шлях. За успіхи родини днесь радію, за кожного у серці я молюсь. Плоди солодкі я збираю, та і гіркі урізноманітнюють життя. Крокую впевнено вперед, а тут і жовті, і зелені самоцвіти. Не знаю, що написано в мій шлях, та вірю, з Богом пройду його гідно. Дякую усім, хто є в моєму житті. Нехай вас береже Всевишній.